Як так сталося, що ваші дороги з Поліссям зійшлися?
Я теж собі задаю це питання. Ну, це, я думаю, це не ми рішаємо, це рішає, все там рішається.
Володимир Козир у футболі вже більше 30 років. У футбольних колах його знають як класного масажиста. Хоча у цю професію потрапив, як завжди це буває, випадково.
Я зустрів свого земляка Вадима Колесника у Охтирки. Нефтяник був, якраз вони вийшли в вищу лігу. І заїхав просто в гості. Футболом це я марив і ще з дитинства, як ви знаєте, всі мріяли, коли автобус їде цей, дивишся, як класно хлопці їдуть і грають. І я попав до Вадима Колесника, просто поговорити. Хотів. Я ще закінчував і курси після інституту, отримав ліцензію дитячого тренера. Я вдома в Чудновському районі теж працював, діток маленьких тренував. І я хотів попасти тренером в дубль до Вадима. Ну, він каже, тренерів дуже багато. Каже, якщо хочеш, вмієш масаж робити, то приходь до нас, каже.
І так пішло-поїхало. Найдовше Володимир Козир пропрацював у харківському «Металісті», ще тому «Металісті», часів Мирона Маркевича. Майже 10 років аж до закриття. Там таки здобув і найбільше нагород.
У мене є багато медалей, у мене 5 бронзових, одна з серебром ми зробили з Харкова. Золота немає. Хочу. <laughs> Хочу, щоб у мене було золото. І хочу і Європу.
Дай Боже, щоб так і сталося.
Я
До речі, ковалівському «Колосу», де він працював до «Полісся», Володимир Козир спрогнозував єврокубки.
кажу, хлопці, я привик грати в Європі. Кажу, ми будемо в Європі. Ну, трошки хлопці так сміялися, думаю, що. Але тут вийшло так, що ми 2 роки підряд з Косихою.
Тобто недаремно ви зараз про золото заговорили.
Так, я не знаю, да. Дуже хочу, буду старатися. Ну, я дуже хотів, щоб побачити цю значок емблему Полісся в себе на грудях. Ну, так вийшло, дай Бог, спасибо, спасибо, кажу і Юрію Миколаївичу, і президенту, що довірили, пригласили мене. Буду старатися, що зможу. Я кажу, скільки мені хватить знань і енергії, сили, буду робити теж. Я хочу, щоб Полісся грало в Єврокубках.
Для Володимира Васильовича у його професії майже немає мінусів, хоча, зізнається, робота масажиста непроста. А що найскладніше в професії масажиста? Що найскладніше?
Ну, найскладніше. Воно вся непроста професія масажиста. Вона каже, о, масаж робиш. Ну, якщо зробиш 2-3 масажі і віддаєш енергію, ти пустий виходиш.
А правда кажуть, що не можна в поганому настрої робити масаж?
Ну, да, це просто механічні рухи будуть. Ну, Як хтось казав, там один порівняв, каже, він робить масаж, як каже, за станком, а є такий, як грає на піаніно. Ну, це енергія, це рухи, це треба віддавати все, що є тобі.
Втрачену енергію Володимир Козир поповнює, дякуючи енергетичним практикам і не лише ним. Має навіть власний комплекс вправ, так і зветься комплекс Васильовича.
Я займаюся довгий час трошки, ну, так для себе йогою, і цигун, гімнастика цигун, ну і бойове ушу. Ну, не професійно, но стараюся, <laughs> щоб у мене свій комплекс Васильовича. Я все потрошки беру, що там.
А чим він допомагає, цей комплекс?
І, ну, це масажист, це енергія. Ну, без його, без релаксу, ну, дуже важко восстановитися, відновитися. Важко все, потім сідаєш, дихаєш, медитуєш і набираєш, підпитуєшся енергією.
В масажиста, в принципі, мають бути теж сильні руки, чи це хибне враження таке?
Ну, ні, ну, як, ну, повинно бути сухожилля крепке, як кажуть. Можна і бути не дуже таким і накачаним. Накачаним, ну, таке, ну, об'єм є, а сили як такої немає. Тут повинно бути все у сухожиллях, які руки, які сухожилля. А да, руки повинні бути,
То ви якось тренуєтеся спеціально? Гантелі там підіймаєте?
ну да, обов'язково. Турнік, гантелі, віджимання, ну, зал тут мови немає тут. На пальцях віджимаємося, на кулачках стараємося, щоб укріплювати.
У середньому Володимир Козир робить 5-6 масажів за день. Його особистий рекорд – 12 сеансів. Але у нього є свої правила. Наприклад, не можна приходити із гаджетами, бо зиску від того масажу не буде жодного.
Ну, багато хлопців приходять, комп'ютер, ето, і, ну, це вже, масаж, це вже не масаж великий. Він повинен прийти, розслабитися. Якщо він працює над цим, вже мишці всі закріпощені, вже важко робити такий масаж.
Ви можете по м'язам визначити, хто це за футболіст?
Да, це 100%. Очі зав'язує, хто до мене, я вже знаю. Ну, звісно, га?
А по чому ви визначаєте? Як це ви визначите?
Об'єм мишць, структура, ну, вже.
Кого такі м'язи в Поліссі, я не знаю, найбільші?
Ну, що Полісся, я не можу сказати.
А є футболісти, які не люблять масаж?
Є, да. Ми були в Харкові, то бразильців дуже важко було. Мирон Богданович каже, давайте вже на масаж. А вони, ну, не любили масаж.
Володимир Козир, хоч і працює у Поліссі лічені дні, відчуває тут себе як вдома. До речі, Васильович родом саме із Житомирської області.
Приділ дуже гарно, знаєте, що я навіть не відчував, що я перейшов так швидко. Я так влився, що, ну, якось атмосфера, воно чувствується, що атмосфера. Так само і в Ковалівці теж я, ну, прийшов, нормально було б, <laughs> як удома. Ну, хоч там було хорошо, ну, по лісі тягнуло. Щось внутрішнє підказувало, треба, треба, треба. Я тут, я кажу, Дякую Богу і всім, що мене пригласили. Я дуже радий. Буду старатися все робити для Полісся, команд для Житомира.
Привіт, зграя! Подивилися це відео? Що забули зробити? Правильно, поставити лайк. Давайте ваші пальці догори, це якраз те, що треба, щоб ще більше людей побачили це відео.